Усім добрий день, вітаю на своєму каналі, на каналі Людмила Іванова. І сьогодні буде у нас на каналі на честь Дня Валентина, з яким я усіх вас вітаю, порівняльний огляд двох колод. Колода Багряна Троянда і колода Шлях Закоханих. Зараз я відставлю коробочки. Ось це такі у них коробочки. Прості картонні коробочки. Картон доволі плотний, але це просто картон. Ми їх відставимо, щоб вони не мішали. Я вам хотіла просто показати упаковку. І почнемо огляд. Я подумала, що буде цікаво якраз порівняльний огляд, а не просто колода, тому що це як варіант іде колоди Багряна Троянда, теж на кохання колоди. Тому буде цікаво подивитися у порівнянні і визначити для себе, яка колода на кохання для вас ближче по тематиці, по духу, по візуальному ряду, щоб ви собі змогли взяти ту чи іншу колоду. Ну, або обидві разом. Автор цих колод Хеті Торн. Це досить такий продуктивний автор. Вона досить багато робить колод красивих. Єдиний мінус цих колод в тому, що вони досить дорогі. Це майже найдорожчі колоди у світі. Причому в співвідношенні ціна-якість, скажімо так. Я не буду казати, що це найдорожчі колоди, тому що, може, є і по 120, і по 150 доларів. Але там є золоті торці, там є бокси, там є книги великі. Або так як оце робить Баба Студіо, там у них є фольгування взагалі всього зображення різнокольоровою фольгою. І тому, скажімо так, зовсім інший клас. А тут просто картон, простий плотний картон, як ми можемо зустріти у самих, скажімо так, дешевих колодах. Ну, ви бачите, вони відрізняються. Ось тут четвірка жезлів, тут молода пара, тут весілля, а тут уже сімейний такий дім зображений. Так от, ціна їх без доставки 100 доларів, з доставкою понад 100 доларів.
Звичайно, кожен автор вправі ставити свою ціну на свою роботу, так? Ми ж не можемо сказати, що ой, ти там поставила задорого, що так дорого, як деякі наші українці люблять казати. Так не можна. Ну, поставила, ваша справа купувати це чи ні. Правильно? Я теж так вважаю, що кожен приймає рішення для себе. Чи може він купити таку собі колоду дорогу, чи воно йому треба, чи ні. Так що так от. Красиві колоди. Оця колода, вона що справа, яка називається «Шлях закоханих». Вона по самому зображенню теж більше світліша. Бачите, ви можете порівняти. По самому зображенню більш повітряна, більш така розово-дівчача, більш світла, така більше відповідає якомусь світлому, гарному коханню. Таро Багряна Троянда, в мене все якесь таке відчуття, що вона про якесь нездорове кохання. <laughs> Якби ви можете мене вибачити, але це дійсно так, вона якась така мені дійсно як не про здорове кохання. Але це тільки мої якісь здогадки. От, бачите, такі різні серця. Тому колод різний такий характер. От такі, ось ця карта гарна. Така. І ще мені дуже подобається саме співвідношення сірого і рожевого кольорів. Це моя улюблена комбінація сіре і рожеве в кольорах. Я дуже таке люблю, тому вона мені може ще цим подобається. А оце іменно багряне криваве, ну, викликає якісь такі не дуже добрі асоціації. Не то, що не добрі, ну ж кохання, воно багряне, серця, так сказати, багряні, це все, але комусь оце багряне може навівати такі якісь пристрасті любовні, та? А хтось любить більш такі легші рожево-сірі кольори. А комусь рожево-сірий може бути як скучний, та? Як колір, який, ну, навіває скуку. Хоча колода досить не скучна, бачите? Бачите, яка вона красива тут. Ось така шестірка пентаклів, тут зовсім інша.
Колода Шлях закоханих, вона набагато світліша по самому візуальному ряду. Так що, кого оці багряні такі заходи сонця дуже так <laughs> навівають щось недобре, то ось тут воно повністю позбавлене. Це як сестричка, але така більше повітряна і більше легша, більш світла її іпостась. І ось такі рубашечки. Ну все, я вам дякую за перегляд, за огляд. Ставте лайки, будь ласка, підписуйтесь на канал. Не то, щоб я хотіла дуже розвивати його, щоб щось заробляти, абсолютно ні, мені ще до <laughs> заробляння дуже далеко. Але цей канал створений для того, щоб я показувала вам деякі колоди, які ніхто не показує на YouTube, їх немає ніколи, або вони з якимось запізненням дуже йдуть покази на YouTube. Тому підписуйтесь. Я тут не спамлю, не показую якісь абсолютно непотрібні відео. Так що буде цікаво. Всім дякую за перегляд ще раз і гарного, мирного дня!